2014 рік для охорони здоров'я, як і країни в цілому, був дуже складним. Але все одно вдалося чимало зробити. Про це розповів нам керівник департаменту галузі.
В цілому виконаний бюджет, ті призначення, які треба було і мали мати місце, вони були виконані. Є деякі негаразди, які пов'язані з поставками, воно трохи виникали якісь незадоволення, ну, якісь проблеми. Це з прививками, ну і з цілим рядом медикаментів. Ось, але і це вдалося вирішити поступово і вирішується. Я думаю, що це все буде вирішено до свого кінця. Якщо дивитися на минулий рік, область отримала машини, із них 5 – це реанімобілі, що дало змогу більш якісно надавати цю невідкладну допомогу населенню області. З одного боку, прискорило приїзд цих машин і ті обсяги медичної допомоги, які надаються в них, збільшилися. Тому що там є обладнання, ну, є можливість щось більше зробити. Ми зробили по ініціативі голови адміністрації реабілітаційний центр в госпіталі. Ми його першими зробили в країні для учасників АТО. Держава прийняла наше рішення, і зараз у всіх госпіталях такі створюється відділення. Ми там об'єднали цілий ряд служб, які дають можливість доволі якісно цим людям надати допомогу, яку вони потребують. Палати для АТО в Золотоноші і Звенигородки. Треба сказати, допомогу ту, яку надає і мерія Золотоноші, і рада, тому само і в Звенигородці глава адміністрації рада надає допомогу в цьому, щоб це зробити цим людям.
На базі обласного госпіталя ветеранів війни і праці постановою обласної ради та розпорядженням голови облдержадміністрації створено реабілітаційний центр для учасників антитерористичної операції. За 2,5 місяці тут відновили здоров'я більше 60 осіб. Зараз лікується 24.
Поступають учасники АТО із терапевтичними захворюваннями. Це серцево-судинна патологія, захворювання шлунково-кишкового тракту, це захворювання нервової системи периферичної, центральної. Є значить, Випадки, і немало випадків з черепно-мозговими травмами, з контузіями головного мозку. Є у нас осколкові поранення верхніх і нижніх кінцівок, враження хребта. Тобто, перш за все, вони отримують тут медикаментозну терапію, ну і крім того, проходять реабілітацію. На першому плані це психологічна реабілітація, працює у нас психолог, лікар, психіатр, лікар, психотерапевт. Ідуть позитивні результати в стані наших пацієнтів. Є, крім того, ще зал лікувальної фізкультури, де знаходяться механотренажери, де відновлюють наші атовці функцію верхніх, нижніх кінцівок після якихось отриманих поранень, травм, переломів і таке інше. Також там же відновлюються і функції хребта. В нашому госпіталі, зокрема, можуть отримати консультацію наші пацієнти, значить, консультації різних фахівців, зокрема, десь до 15 найменувань у нас працюють лікарі різних спеціальностей.
Контузія була давно, зараз відновний період. Мені назначили, я ліг, положили мене в суботу, процедури там, в мене на нозі є рана, ну, не зажила ще повністю. Лазер, і магніти, масаж голови.
Психологічна реабілітація бійців стоїть поряд із фізичною, тому багато часу вони проводять із психологом.
Хлопці зараз збирають той позитивний ресурс, який допоможе реабілітуватися і допоможе піднятися на ноги.
Ну, психологічна реабілітація – це зараз, мабуть, питання номер один взагалі для таких.
Так, психологічна реабілітація, при тому, що вона повинна бути не тільки тут, у нашому госпіталі, у центрі реабілітації, а вона починається з дому. Куди боєць приїжджає, до кого повертається, хто його зустрічає вдома, як зустрічають, чи розуміють, чи не розуміють. На жаль, не всі наші домашні друзі, батьки, жінки, сестри. Ну, про дітей взагалі дитина не знає, вона не володіє інформацією. Ми, дорослі, ми можемо почитати, дізнатися, розпізнати, що це, як це бути у зоні військових дій і як це повернутися з цієї зони живим.
Чоловіки роблять незвичну для себе, але таку потрібну справу – малюють листівки дітям. Відповіді на дитячі листи до них, солдат України.
Нам це дуже приємно дивитися на це, читати від них. Ну і приємно їм відповідь дати.
А коли там на передовій отримуєте отакі малюнки і листи від дітей?
То взагалі щастя. У мене своїх дітей немає, ну дуже хочу. У мене є племянники, і я коли получали там від дітей малюнки якісь, я представляв, що мої племянники теж там подростаючі, возможно, не знаю, будуть теж, як виростуть там, комусь щось добре, приємно робити. Ну, дуже приємно.
Головна увага поряд з медичною реабілітацією у госпіталі приділяється реабілітації фізичній. Для цього є прекрасний тренажерний зал.
Раз. І потихеньку опускаємо два. І ще разочок. Раз. І опускаємо два.
У кожного з них своє поранення та його наслідки. Але завдяки правильно підібраним комплексним заходам здоров'я відновлюється. Які процедури отримуєте і який результат головне?
Значит, ну, дают мне прогревание, ультразвук, потом для ног там, значит, магниты специально, значит, потому что она тоже была забита. И сюда вот хожу на тренажер, на массаж хожу, на тренажер, да. Вот. Ну, результат более-менее хороший, уже начинаю руку немного разработал, так что уже могу, ну, сказать так, что больше делать рукой, чем до этого.
Лікування та реабілітація поранених учасників АТО – новий напрям роботи для госпіталю, але медичний колектив налаштований на серйозну роботу.
Ми разом з нашими пацієнтами навчаємось цьому, переймаємо досвід в інших госпіталях і до нас приїздять за досвідом. <clears throat> Вже були делегації такі з інших областей. Ну, психологічно нам важко працювати. Це в основному хлопці молодого віку, це найменшому було 19 років, в основному це 27, 30 до 40 років. <clears throat> Така вікова категорія. Всі вони, звісно, з враженою психікою, тому що такі речі, які розказують наші бійці, це дуже важко пережити, тим більше з такою ну, нервовою системою, що будемо говорити, не состоявшийся, як це?
Ті, хто не відбулися.
Да, ті, хто ще не відбулися. Тому ці враження, і нам приходиться їх як мамам до них відноситися, особливо молодим, молодим хлопцям. Ну, вони це розуміють, атмосфера в нас доброзичлива, теплі відгуки від наших пацієнтів в адресу нашого закладу. Ну, а наш персонал старається скласти, зробити такі всі умови і таку атмосферу, щоб більше вони і швидше, вірніше, стали в строй, тому що багато хто з них вертається знову туди, в зону АТО.
От, а частину йдуть на групу інвалідності.
Приємно те, що саме наш обласний госпіталь долучився до вирішення тої проблеми реабілітації. Я хочу сказати, що саме тут, на базі цього госпіталю, відкрито, як ми знаємо, ряд таких ліжкомісць, зроблений ремонт, завезена апаратура. Обласною радою виділено, зокрема, кошти на ремонт таких, косметичний ремонт таких приміщень. Ну і зараз ми маємо вже тут саме хлопців, які поправляють своє здоров'я.
І от зараз ми робимо ще одне відділення реабілітаційне, але воно для трохи іншого напрямку в обласній лікарні. Це для тих, хто нейрохірургічні операції переніс, хто мав важкі травматологічні якісь операції в результаті поранень або інсультів, воно робиться в обласній лікарні. Я думаю, що ми десь в першому місяці слідуючого року ми її відкриємо. Дасть змогу, в принципі, повністю забезпечити АТО надання медичної допомоги на рівні області.
Надзвичайно важливим залишається кадрове питання. Третина лікарів області пенсійного та передпенсійного віку. Молоді ж спеціалісти бажають залишитися працювати у місті, тому особлива проблема – сільські лікарі. Однак і кадрове питання вирішується, запевнив керівник департаменту.
Вдалося кадрову трохи проблему розрішити, але, на жаль, дефіцит кадрів, який був, він зберігається, тому що є плинність, є складності. І в нас є десь близько 1500-1400. Це ця чисельність лікарів, яких не вистачає області в цілому. Ну, так з року в рік, але намітився вже якийсь прорив. Ми вже почали працювати з закладами, які готовлять лікарів, з університетами. Я думаю, що в найближчі роки трохи буде покращення у цьому ось напрямку. Вдалося відкрити в цьому році поліклініку 19 числа в Каневі. Ось ці всі негаразди розрішити і її ввести в дію.
Центр первинної медико-санітарної допомоги у Канівській центральній районній лікарні відкрили в День Святого Миколая. Його будували 4 роки і витратили 15 мільйонів гривень. Відтепер тут діятимуть поліклінічне, приймальне та відділення інтенсивної терапії. Це значно спростить життя пацієнтів.
Лікарі, які віднині прийматимуть тут своїх пацієнтів, називають цей день щасливим, адже умови роботи незрівнянно кращі, кажуть.
Такі умови у нас були, як кажуть, знаєте, які? Такі. Ну, не дуже добрі. Що для нас, що для наших хворих пацієнтів. Бо тому що як? Заключається в тому, що людина, коли йде на прийом, приїжджає в Канівську районну лікарню, тут треба було перше, треба було обійти все обстеження амбулаторне, яке знаходиться і на території нашої всієї лікарні. А наша площа лікарні велика. Получається, те, що от хворі жінки, особливо в похилому віці люди, які пацієнти, да, їм дуже важко ходити було по вузьких спеціалістах, там, наприклад, до хірурга, чи до невропатолога, чи до окуліста. Да? А на даний час у нас зараз все буде в одному, кажу, в одному приміщенні. Це дуже покращує роботу як лікарів, що ми маємо можливість, я кажу так, ну, зробити обстеження по швидкому і проконсультувати хворих людей, пацієнтів. І для них це теж вони менше витрачається часу.
Тепер всі необхідні пацієнтам лікарі розміщені в одному місці. Це покращить надання медичних послуг, переконані фахівці. Об'єкт планували здати ще влітку 2014-го, але тоді він виявився не готовим. Комісія з'ясувала, частина фундаменту була відсутня, дах неякісний, стінами пішли тріщини, а облицювальна плитка обсипається. Зараз ці недоліки усунено і канівчани мають сучасне приміщення.
Але є ще проблема, і де коли мені зараз лікар головний говорить про те, що не було передбачено технічною документацією от підвальне приміщення саме тут. І тому це буде проблема, що туди буде постійно потрапляти вода. Все це буде дороблятися. Але, як бачите, кабінети світлі, красиві, починають оснащувати уже їх апаратурою. І, до речі, треба сказати, що все-таки громада сільська виділила свої кошти і в районний бюджет як субвенцію, і так само вони підставили своє плече. Тобто, дякуючи всім миром, відкрили саме це відділення поліклінічне районної лікарні, і будемо сподіватися, що ось бачите, як сьогодні раділи навіть чорнобильці, що в них вже є свій кабінет. Тобто, знаєте, коли нормальні умови роботи, коли люди можуть в нормальних умовах прийти і тут підлікуватися, то зрозуміло, що і інша зовсім думка про саму медицину. Тому що коли ми йдемо зараз, ну, рухаємося до тої централізації, децентралізації, я маю на увазі влади, децентралізації коштів, до того адміністративно-територіального устрою, який передбачатиме це об'єднання громад, то зрозуміло, що тут якраз така лікарня, таке поліклінічне відділення, воно вкрай необхідне. Тобто це інший буде якісно новий рівень лікування. Ну і сподіватимемося, що буде страхова медицина і що все-таки проблеми Медицини, які ми зараз всі переживаємо, трошки відійдуть в бік, бо таки корупція продовжується, бо такі люди засвідчують, що йдуть у лікарні, і для того, щоб лягти навіть елементарно у те чи інше відділення, треба теж якісь платити кошти чи кращу палату, наприклад, собі. Хоче людина природньо, хоче в нормальних умовах лікуватися. Так що будемо сподіватися, що сьогоднішнє відкриття цього закладу, воно матиме початок такого нового етапу у якісно новому рівні медицини, надання послуг медичних саме нашому населенню.
На будівництво нових приміщень у Канівській центральній районній лікарні було витрачено майже 15 мільйонів гривень. Це кошти державного, обласного та районного бюджетів. Зараз центр оснащений новим обладнанням, кількість якого планують з часом збільшувати. І головне, завершення нинішнього року співпало з чітко проголошеним державою курсом на реформування галузі медицини. У попередні роки галузь почали реформувати. Не все йде просто, але іншого виходу, як подальші реформи і, зокрема, створення страхової медицини, у нас немає, переконаний керівник обласної галузі охорони здоров'я.
Є багато проблем в охороні здоров'я. І люди незадоволені багатьма проблемами. Перша проблема, я би сказав, це відсутність безплатної медичної допомоги у момент її отримання. Нема медикаментів, нема діагностичного. Тобто цю проблему треба рішити. Рішення може бути одне – обов'язкове медичне страхування. Іншого нічого ми не придумаємо. І ніхто не придумав. Ні в Америці, ні в Канаді, ні в Германії. І от коли була реформа в Германії, тоді було введено медичне страхування. Коли робили реформу у Штатах, то Клінтон хотів ввести для всіх забезпечити страховим полісом. Ну, це от Обамі вдалося. Так і в нас, якщо зробити реформи, всі інші, ну яка це реформа, куди, якщо він йде з Канєва там, в Золотоношу, а не в Черкас, хіба це реформа? Ні, це просто зміна, куди хто ходить. Ну, але якщо ми ведемо і дамо можливість забезпечити повністю медикаментозно процес лікування в якійсь частині в амбулаторно і повністю на всіх рівнях, коли людина і в онкології, і в кардіохірургії, оце буде реформа. От над цим треба думати. Це одна частина, а інша частина – це рівень заробітної плати лікарів, який порожній багато негараздів. Тому що та зарплата, яка там 1400, 1200, 1600 в лікаря, який починає, а тому, який вже там має велику кваліфікацію, то 200 тисячі з половиною, це ж не заробітна плата, ви розумієте, сьогодні. Це ще один, оцих два негаразди, які тягнуть, які виникає багато таких Незрозумілих з одного боку, але зовсім зрозумілих, чому це виникає, чому люди незадоволені. Якби це було закрито, то ніяких проблем, і ми б не бачили, що є медицина, і не казали, що там щось не так. Це було так. Тому оце треба зробити. Оце була б реформа. Треба первинну ланку міняти, треба її спростити, треба, щоб людина менше ходила до лікаря і на продовження лікарняного, і багато ще чого, і за справками менше ходила, щоб було спростити це, і це треба зробити. Але головне оце там, бо саме більше отих скарг це йде на третинний рівень і вторинний, де нема забезпечення діагностикою і медикаментами, і, наприклад, нема стентів, нема якогось ще чогось, що треба людині, треба сустав, він стоїть 30 тисяч. Ну де людині взяти? Ось що треба. Оце буде тоді реформа. Як це зробити? Тільки на обов'язкове медичне страхування. Ми повинні спільно всі разом в цьому мати участь приймати. Да, тоді буде добре.
Запровадження страхової медицини – необхідний крок, переконаний Анатолій Ситник, бо має неабиякий досвід у цій справі.
Це можна зробити, це треба зробити, і є люди, які це знають, як зробити. І це тільки один шлях для того, щоб задовольнити попит людей в медичній допомозі. Ми працювали, тоді я в області працював із Золотоніським районом, з закладами, підприємствами, Канівським районом і Корсунським. Люди були задоволені, і керівники, і хазяїва були задоволені тим рівнем, який надавали. Плата була невелика, 50 гривень у місяць людини. Причому тоді задовольнялися всі її потреби в медичній, ну, в медикаментах і в діагностиці. В тому числі і пересадки суглобів, в тому числі постановки стентів. Тобто людина повністю. Навіть якщо людина сама тратила гроші, їй потім ці гроші поверталися. Тобто це все опробовано, воно є, і в світі є, і це треба робити. Іншого шляху просто немає.
Безумовно, проблем багато, але ті позитивні надбання, які досягнуті, продовжать у галузі охорони здоров'я і наступного року.
Ми хочемо зробити хоспіс. Ось, хоспісів зараз небагато у державі. Хоспіс для тих людей, які уходять важко з цього життя надзвичайно. Да? Це не всі, ну, по-різному це буває. Ну, треба, щоб людина мала можливість і прийти в це життя гідно і піти гідно. Да. От для тих, хто важко і тяжко, оце для них. Там, ну, наприклад, якщо дивитися В Києві, в хоспісі, то людина отримує до 120 ампул наркотиків одна. Тобто ви розумієте, які і там спеціальні методи його введення, які потребують лікарів високої кваліфікації. Таких людей небагато, але вони є. От це такий хоспіс. Це не той, що там хтось ходить не може чи ні. Це для тих, кому важко дивитися в ці хвилини на світ. Але якщо це все зробити, вони будуть дивитися телевізор, будуть спілкуватися з рідними і близькими, і ну, буде їм легше, а ми зробимо те, що від нас залежить, для того, щоб піти. Тому це десь рівень обласної онкодиспансера, от фахівців того рівня. Тобто анестезіологічна служба, хірургічна служба, ну, там багато чого є. Тому не можна так сказати, що там можна там десь зробити собі, і отак він там собі буде лежати. То лежати можна і вдома. А тут треба зробити, щоб це було добре цій людині, ці хвилини.
Сподівається відкрити 2015 року і обласний перинатальний центр, який майже готовий до запуску.
Ступень готовності високий, бажання у всіх є. Я думаю, що в слідуючому році ми його завершимо швидше всього. Він потрібний от, для того, щоб функціонував в області. Я думаю, що буде зроблений. Для цього всі є, ну, такі засади. Велике бажання голови адміністрації, є розуміння Міністерства охорони здоров'я. Так що я думаю, що зробимо. Аби був мир і добре працювала наша економіка, да, тоді буде перинатальний центр. Це теж дає змогу покращити цілий ряд обладнання. Ось є розуміння обласної ради. Ось це для обласної лікарні цілий ряд обладнання, яке дасть покращити змогу. Зараз вже губернатор був в станції переливання крові, було його розпорядження, і з розумінням він до цього віднес їх проблему, вже цілий ряд обладнання ми закупляємо, яке дасть в слідуючому році покращити їхню роботу. То саме відносимося і до онкології. Зараз ціла програма розробляється обладнання для районних лікарень, це електрокардіографи, там для Золотоноші, УЗІ. Ось ми хочемо зробити програму по стоматології дитячій, тому що дорослі повинні самі, а дитяча стоматологія, у нас, на жаль, зараз в багатьох селах немає стоматолога. Ми хочемо таку програму, там Корсунський, Катеринопільський, там ще один район, зробити, профінансувати, для того, щоб всіх дітей без виключення стоматологічно профілактично оглянути, пролікувати, потім перевірити це, як це буде. І якщо, ну, я думаю, що піде, потім перенести це на всю область. В кадрових питаннях це співпраця із університетом для того, щоб забезпечити наші. Хочемо трохи дещо розширити наш медичний коледж, що він в більшій мірі, він у нас один із кращих.
В державі, щоб був ще краще, щоб готовив ще краще фахівців. І в цьому напрямку буде робота. Ми зараз працюємо над телемедициною. Я думаю, що десь в лютому місяці ви зможете прийти і побачити, як буде надавати один з провідних фахівців консультацію в обласній лікарні чи в перинатальному центрі, як правильно приймати пологи в Умані, які є проблеми, що треба зробити. Там буде видно все, як воно, що робиться і що треба зробити. Може пацієнт говорити, може лікар, може це дати консультацію, вже не треба буде їхати. І це буде дуже швидко, буде їхати до Умані, там треба 3 часа, а якщо голольот, то трохи більше, чи туман. Так? А тут буде дуже добре. Я думаю, це ми будемо треті в державі, хто буде мати таку можливість. Вже в цьому році проголосували, Рада дала під це ну, кошти невеликі, але проголосували депутати з розумінням, да, і голова підписав розпорядження. Тобто це теж, тобто ми, коли є спільне бажання і бачення, і розуміння, ми йдемо і попереду трохи інших деколи.